Всім привіт! Сьогодні буде трохи срібних красивих прикрас від різних виробників. Все дуже таке цікавеньке. От, наприклад, така каблучка. Бачите, типу ремішку, 16,5 розмір. А бляшка наша типу сердечка. Вага 6,28. Так, понизу широка шинка, кубічний цирконій, бачите, є і всередині проби, і зовні. Дуже схоже на імпортний виріб. 1050 гривень, 29 доларів вартість. 16,5, такий він трохи широченький перстень. Наступне кольє, ось так, на якірному ланцюжку. Ось такий листочок, я не знаю, думаю, це орхідея. Такий замочок величенький. Ось тут проба є. Він у радіюванні. Довжина тут 41-45 см. Регулюється, можна застібнути на 41 або от на ось ці, бачите, на цей подовжувач, ну, щоб підрегулювати під вашу шию, як вам буде подобатись. 1050 гривень, 29 доларів вартість. Воно таке молодіжне. Підвісна частинка наша 16 мм. 6 грам вага. Думаю, що в основному сьогодні будуть мініатюрні прикраси. Ось таке сердечко, також у радіюванні. Тут вага 0,95 грам, 200 гривень вартість. Мініатюрне, але, напевно, крім ось цього браслета. Бачите, він такий крупненький. Тут лазером нанесена проба, десь я її знаходила, вже не бачу. Вона така ледь-ледь помітна.
Ні, це не лазерна, це, бачите, ось тут на ось цьому замочку таким чином застібається і фіксується. 1500 гривень вартість браслету, 14,54 грами вага. Тут такий фіанітик центральний під сапфір. Ну і маленькі білі, бачите, але їх трохи, ну, щоб так стильно виглядало. Типу такого годинника виглядає на руці. На зап'ястя 16, десь 16,5, на 17, напевно, буде він не дуже зручно сидіти, буде давити. Краще от так. Він буде і трохи вільно бігати по руці, от, і не буде душити. Стильний. Центральна частинка 2,2, камінь міліметрів 5, він невеличкий. Красивий колір під сапфір. Давайте ще подивимось діаметр, може комусь буде цікаво, 5,7. Але він такий кругленький. 1500 гривень, 41 долар вартість. Далі ось такий браслетик, 16,5 сантиметр. Так, 650 гривень вартість. Таким чином, ніжно так виглядає. Ну, він 16,5, якщо от тут це, я маю на увазі ось ця довжина, це якраз на зап'ястя на 16,5 або менше. Але тут є подовжувач, трохи ви можете підрегулювати по своєму зап'ястю. Ну, він досить такий довгий. Що таке? Куди ми біжимо? І ось такий класний, 850 гривень вартість, тут 19 см довжина, але він зручний на маленьке зап'ястя. Кубічний цирконій, він такий красивенький. На кришталь схожий, бачите? Сердечки такі ніжні. У радіюванні, дівчат, він так блищить, такий красивий, ніжний. Такий тут замочок, бачите, ну замочок невеличкий.
Далі дуже ніжні такі гвіздочки, такі невеликі, досить невеликі. Тут танзаніт такого кольору. Танзаніт незвично трохи кольору, ну я як трохи вже бачила. Бачите, тут не так багато включень, вони, ну, класної якості. 850 гривень вартість. Куб цирконій 1,02, танзаніт 1,36, а загальна вага 1,41. Ну, це пусети, вони не крупні. Тут є українська проба. От. Можна їх так носити, можна з заглушечками силіконовими. 5 мм сам танзаніт та близько 8 мм сама висота сережки. Далі ось такі ніжні, ніжні пусети з топазами, 650 гривень вартість, 0,71 вага. Маленькі. Таким чином. Ну, тут вони дуже маленькі, вони десь міліметри 4 топазики. Далі ось такі сережки 4,5 грами. Вони на невеличке вушко, або можна і на середнє. Такі красиві, в радіюванні. 850 гривень. Тут просто стразики, це не фіаніти. Отак, бачите, вони вклеєні. Модель павутинка. Вони невеличкі, 3 см або 4,5 це загальна висота. Такі. В радіюванні ще є одні у мене маленькі сережки, ось такі кайфові. 650 гривень. Тут кубічний цирконій біленький. За вагою обидві 7 грам. Такий, бачите, це на маленьке вушко. Боже, хтось там кричить. Це в нас тут щось будують будівники, ну, я не знаю, чи бомбосховище, чи або що. Ну, я сподіваюся, що це бомбосховище все-таки. Тут трохи шумлять мені тут круглосуточно п'єси. От. Сподіваюся, що це саме <laughs> бомбосховище. Боже. Так, дівчата, дуже такий ніжненький хрестик. Мікс камінців, він маленький. Тут у нас топаз, аметист, раух топаз, цитринчик лимонний, гранат такий темно-красний і хризоліт. Бачите, він такий ніжний-ніжний. 850 гривень вартість, хрестик, дівчат, класний, ну, невеличкий.
Загалом довжина 3 см або 2 см, це без вушка. Багато проб на ньому є. Певно, що це імпортна прикраса. 750 гривень, 23 долари. Вибачте, я тут задумалась. Є в мене ось такі класні сережки від Бутік. Це в нас помаранчевий кіаніт. Щось у нас вже було таке помаранчеве, дівчат, не пам'ятаю, що, чи каблучка, чи підвіска, щось було таке. Такий замочок. Бачите, тут по три красивих камінця. Центральні вони ніби трохи більші. От на ось ці сережки збоку, тут це всередині таке включення, а зверху рисочка вона ніби і є. У радіюванні. Бачите, ціна магазину. Так, 4,17, 3,94 грама. От яка реальна вага? Не зрозуміло. Ну, тут не критична різниця, тому. Так, загалом висота 18-19 міліметрів. Помаранчеві кіаніти. 1500 гривень вартість. Класно смотриться і завишений такий штифт. Тобто занижений, завишений камінь, хотіла сказати, і сказала штифт. Втифт, втифт. Ну, він десь міліметри на 3 виступає догори, тобто прокол закриє. 1500 гривень, 41 долар. Далі. <clears throat> Класні сережки з перлинками, з натуральними. Такі витончені вони, ніжні. Так, замочок такий плотний. Це в нас, що в нас це? Це в нас також бутік. Тут ще є інформація по самому жемчугу. Жемчуг по праву относится к драгоценным камням. Ну, це почитайте. Так, і так, замочок я <laughs> перевірила. Ну, такі класні, знаєте, вони типу під золотом. Довжина сережки 5,5, а вагу я не сказала 3,85 грамів. От, до сережок ще буде браслетик, буде рідний і буде з майоркою браслет. 1000 гривень, 27 доларів вартість таких сережок.
Вони підійдуть до нашого ланцюжка, який спочатку показ був, там якраз також якорна така ціпочка, і було б класно. Так, браслет. Тут 25 сантиметрів, він на ногу йде. Так, щось тут ми заплутали, щось тут ми заплутались. Це ми розплутаємо. 25 – це загальна його довжина. Три такі перлинки. Тут теж така інформація. Вага 5,23. 1050 гривень вартість. Це повна довжина 25 сантиметрів. В принципі, його можна вдягти на руку десь сантиметрів, я думаю, 18-19. Ну, чомусь мені так здається. От, якщо, давайте поміряємо ось цю довжину без подовжувача. Без подовжувача це у нас дівчат 21. Ні, щось на 18 це буде трошки великувато. Можна 19, 18,5, ну, дивлячись, як ви носите. Але по своєму опиту можу сказати, що просто маленькі браслети, вони, ну, зручні, навіть якщо там трохи довші. Це великий браслет, його потрібно чітко брати. Це в мене, бачите, бойові рани від гризунів. Такий браслетик. Далі ось такий браслетик, це майорка, він підійде і до сережок. Так, отаким чином він вдягається, на маленьку руку не хочу вдягати, хоча може вдягну. 900 гривень вартість, 6,6 вага, та вага срібла 5,11. 6,6 це загальна. На зап'ястя 15,5 або 16. Ну, на 16 прям мені, в принципі, він зручний. Бачите, він і місце в нього є такий, він стильний, схожий на золотий. Красивий такий браслетик. Майорка. Перлина не справжня, але виглядає як перлина. Попередній прикрас там у нас культивований жемчуг. Це у нас виробник Еліс. Браслет Тофі. Така кувшинка. Щось типу кувшинки. 500 гривень, 25 доларів вартість. Далі, браслет з олександритами. Тут 17,1 довжина.
Ніжні олександрити по 6 мм та циркони. Такий замочок, типу коробочка, як на часах. Він коротенький, він на маленьку руку. Можна навіть краще, якщо буде менше, ніж у мене. Десь 15, 15,5 було б шикарно, було б вільно, бо мені так трохи впритик. Тут 17,1, 17,2 довжина. Такий от браслетик. 2250 гривень, 61 долар вартість. Олександрит. Скільки тут багатенько олександритів. Якщо у вас є ніжні прикраси, то класно було б докомплектувати. І така є підвісочка з пресованої бірюзи, до неї буде каблучка і сережки, я окремо покажу. Каблучка буде у 18 розмірі. От. Пресована, ну, синтетична, бірюза синтетична. Це значить не пресована, це імітація. 3,9 вага, 550 гривень вартість. Класна така підвісочка, бачите, понизу. Так, 16 хвилин, дівчата. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня та настрою. Всім до побачення. Дуже, дуже дякую за вашу підтримку та коментарі.